Маю отаку от Астру. Astra H дві тисячі шостого року, один і сім дизель. Тонірована вся по колу, задні темніші, передні трішки світліші, але виглядає дуже круто. Кузов в досить доброму стані, є деякі нюанси, на фото покажу. Дуже гарно виглядає. Такий сірий колір і тоновані вікна. Зараз покажу під капотом і в салоні. Має ось такий один і сім двигун, працює добре. Ну, у мене таке завжди під капотом, я завжди люблю порядок. Масла машина не бере, диму ніде нема. Патрубок цей знімав, який дує від турбіни. Всередині сухий, бо прийшлось ремонтувати, отут я знімав. Патрубок сухенький зовсім, навіть пальців не помастив. Працює дуже добре. Ось такий чудовий двигунчик, отакий тут порядочок. Отаке тут все в такому стані. Ось показую капот. Тут ржавчини нема зовсім ніде. Він в чудовому стані. Стакани. Стакани тут зовсім не ржаві. Міняні, недавно міняні опорні подушки, права ліва сторона, опорні підшипники, пружини і ліва сторона, е, ліва сторона передні, задні ступиці. Міняне щеплення, е, обслу-, обслужені повністю тормоза. Працюють дуже добре. Покажу багажник, потім салон. Ось тут так все. Ну, зверху тут нема корозії зовсім ніде. Обично тут є проблеми, тут її нема ніде. Ось і. Так, має дуже великий багажник, прямо величезний. Величезний багажник. Тут в мене косметика лежить. Е, оця шторка в ідеальному стані.
Ось вона так чудово відкривається, нажав, і вона заїжджає туди всередину. Трошки повільно, бо зараз холодно. Тут ковролін в чудовому стані. Є такі отака плямочка, ось до тут. Е, вони такі нежирні, якісь, я їх щось не вийшло вивезти в неї. Оце єдине, що такий недолік. А тут все, це все в чудовому стані. Отут все. От є такі невеличкі ось тут подряпинки. Ось у мене. Отут такі подряпинки є. Тут десь хтось возив до мене щось і щось царапнув, щось віз, видно, довгеньке, щось царапнув. А так все чудово. Отут все, тут все чудово. Тут все як нове, пластмаса як нова. Ось цей ковролін, тут не можу показати, він в дуже доброму стані, оцей ковролін. В дуже доброму. Тут нічого, пластмаса оця не подерта, нічого. І ось тут ось по... погано видно. Не бачу, може ось так. Так, і ось, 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 ось має таку підкладку з нержавійки. Так, і ось так закривається, все чудово. Тут, тут, все, тут все дуже добре. Так, дивимося, салончик. Салончик тут. Заберу. Так, сідушки. Сідушки, на, на жаль, їх тут чомусь вони відрізняються по кольору, але вони взагалі в дуже доброму стані. Тут ніде нічого не порвано, абсолютно ніде. Абсолютно, тут все, тут все дуже добре. Камера чомусь не може передати. Потолок, потолок ідеально чистий. Ідеально чистий потолок. Е, двері, карти, як нові повністю в ідеальному стані. Ось тут карти. Карти повністю дверей в ідеальному стані. Так, ось показую. Так. І тут пороги. Зараз покажу ось вперед. Тут теж, хоч це передня дверка водійська, але тут все просто, тут ніде нема царапинки, ні одної царапинки немає. Е, пластик тут такий м'який. Отут пластик теж такий м'який, повністю. Тут, тут, все, тут все просто як нове. Оце я таки не хімчистив, а, але воно все дуже добре, бачите, воно як нове, тут нема ніде не зашоргано, нічого. Так, пороги, пороги тут ось, ось, ну, тут все тут зовсім нема ніде поцарапаного. Сидіння, ось, бачите.
Ось тут чуть-чуть тільки ота катишки треба було б зняти, оце машинкою для катишків, а тут все просто. Але чомусь камера робить таке все світле, а насправді воно таке темніше. Тут якийсь відблиск такий є. Так, тут такий. Тут подлокотничок є, сюди можна щось відкривається, бардачок положити. Ось тут оці ці всі нові, я заказував нові. Тут все в салоні, все ідеально, просто тут все, ніде ні грама, ні одної царапинки немає. Сидіння пасажирське таке взагалі в ідеальному стані сидіння пасажирське, тут нічого. І так само, так само ось тут. Все просто ідеально. Тут ось можна подивитися, все, все тут дуже добре. Дуже. Руль, руль, як, руль повністю як новий. Е, чехол, але під чохлом тут, тут ніде нічого, він тут, він тут не видно. Він тут повністю в чудовому стані руль. Ось вона, ось показано. Торпеда вся, вся повністю супер. Все, є невеличка отака тріщина. О, я покажу, така тріщина на склі. Ось тут. О, є така тріщина, все. Все. А, ось так. І тут все, все дуже добре. Все. Ось такий маю на продаж такий автомобіль, таку астрочку. один і сім. Дизель. Розхід палива реальний шість, шість з половиною по місту. І десь не знаю скільки, ну літрів п'ять йде вона по, по трасі. Ось так ще раз покажу.